Привіт, друзі! Ви на каналі Хвилинка для гри, мене звати Ніла. Це буде коротке відео, назбиралося декілька викликів з різних подій. Таки правдива була інфа за завітний виклик, тому з нього маю на три рази. І маю з війни трьох королівств, і ще один жетон прикличу купідончиків. До речі, якщо може хто не в курсі, можна взяти сто монеток королівства і один жетон, і двадцять п'ять монеток дюн на сайті пазлів в подарунок, не забудьте забрати. Посилання залишу в описі. І буквально пару слів про нових героїв скажу. Міст Вівер – це швидкий герой по цілі і ближніх ворогах триста п'ятдесят відсотків. Це дуже хороший рівень шкоди. І ще й вони отримують супротив до зцілення, а за потенційне зцілення отримають шкоду. Дуже схоже, як Альнадаха робить, герой дуже крутий і в атаці та захисті згодиться. І Боун Крашер, ну і назви в них, теж крутий і швидкий герой. Шотер п'ятсот сорок відсотків. А якщо його союзники будуть живі, то ще тридцять відсотків за кожного до шкоди. Тобто, якщо всі живі, то ще плюс сто двадцять відсотків, а разом шістсот шістдесят, що дуже і дуже круто. Звісно, я не знаю, що б сталося, якби вони мені випали, але спробую. Отож почну з завітного виклику. Звісно, тут і крім завітних героїв є цікаві герої з інших подій, хоча спроб надто мало, але зато я зможу показати, що можна вибити без донату. Ого, нічого собі, це дуже крута четвірка, особливо для мене. Цей чувак ріже броню, і в мене нема такого героя жовтого кольору, от зовсім. І я ще перед записом відео якраз на нього дивилася. Так, ну наступний Бальтазар, це нічого цікавого. Пробую далі, ну я й на горил дивилася, може ще хтось з них прийде. На жаль, лише вовк на курячих лапках. Ну що ж, ще на війні трьох королівств буду робити три спроби. І відразу переходжу. Азар. Ну я ж не п'ятірку зловила, що мені трійки насипають. Так, далі. Беліт, стандартна трійка. Ну на В Т К менше різноманіття героїв, як на завітному виклику, то думаю, нічого не світить. І таки так, вальон. І ще купідончики залишилися, пробую. Знову Азар. Ну що ж, в принципі, я задоволена. Мені якраз не вистачало такого героя. Ще раз його відкрию. Він по цілі і ворогах б'є триста п'ять відсотків. І мана середня, а головне може знизити оборону до мінус п'ятдесят п'ять відсотків, а стати як у стандартної п'ятірки майже. Отож за сім спроб в мене хороша четвірка і решта всі стандартні трійки. Якщо ви робили виклики, то напишіть, будь ласка, у коментарях, кого вам вдалося прикликати. А на цьому у мене все. Всім миру та добра, до зустрічі!